Тут на ній стоїть інфрачервоний давач, мікросхемка одна. Це драйвер для моторів. Туди під'єднані 4 мотори. Пульт управління. Це ультрасоніки. Це такі пристрої, які можуть сприймати об'єкт, який перед собою. Вони посилають невидимі ультразвукові сигнали, і які людина не може почути, тільки, наприклад, собака і кішка. Як в джипах. І також моя машинка може переїжджати різні перешкоди. Опа.
Не лізьте, не можна.
Опа.
Я не дозволяю.
Ну, ми збираємося представити модель вертольота, радіокерована модель чемпіонатного класу, на якій виконуються фігури вищого пілотажу, яка виконує політ як в нормальному, так і в перевернутому стані. Модель досить складна. Такі моделі, як правило, використовують уже моделісти віку, починаючи від 18 років і старші, за складністю конструкції і за складністю керування. Сама конструкція передбачає використання рідкого палива спеціального призначення, тобто мотор внутрішнього згорання. Відповідно, вся система паливна, система вихлопу практично ідентична до автомобільних, до мотоциклетних, двохтактний тип згорання. Радіоапаратура дозволяє запускати моделі на відстані більше, ніж як 2-3 км. Тобто, в принципі, можна виконувати польоти навіть по камері. В даному випадку вертольот має візуальний контакт, тобто це в зоні видимості пілота літає. І, відповідно, все, що бачить пілот, він все може продемонструвати. Є модель, яка вже оснащена камерою FPV спостереження. Відповідно, ця камера, знаходячись всередині моделі, передає сигнал на землю, на передавач. Зараз ми підключимо і подивимося, побачимо на передавачі цей момент. Модель оснащена, хоча вона така маленька, вона оснащена системою стабілізації, тобто, в принципі, в неї вже встроєний автопілот. Якщо подивитися, як вона опирається нахилом і напрямком, можна побачити, як вона сама старається вирівнятися. Відповідно, камера, яка установлена, вона демонструє на передавачі. Тобто можна літати, навіть не бачачи моделі візуально. Дальність такої системи до кілометра, що достатньо для того, щоб можна було політати, наприклад, над якимось лісовим масивом, побачити відповідно територію, яка спостерігається. Модель досить проста в використанні. Таку модель запускають діти, уже починаючи навіть з 5 класу.